Росіяни не збунтуються, якщо Путін вирішить залишити Крим. Путін боїться за своє життя та за свою владу. Давайте вже, як бы осознавати. Отечество в опасності це його найбільший страх. Він вже відчуває, що зазнає військової поразки, тому починає шукати обхідні шляхи. Ці крики про переговори і розмови про звільнення ЗАЕС ЄС і цього порядку. Він намагається знайти спосіб продовжити війну та призупинити активні військові дії. Якщо цей план йому не вдасться, а він не вдасться, він шукатиме інші обхідні шляхи, можливо, вихід з окупованих територій, тому що для нього головним залишається утримання влади в Росії. Він легко перейде на збереження самого себе, а ще Путін боїться. Заколоту, тому він наблизив до себе відвертих бандитів Кадирова та Пригожина. Якщо Путін вирішить залишити Крим, росіяни не будуть бунтувати. Входячи на півострів, багато залежить від Збройних сил України. Росіянам на Крим зараз вже начхати. Путін девальвував той пунктик, який сидів і довго втовкмачувався у голови росіян. Війна знищила бар'єри, які могли б привести росіян до розмов про втрату Криму. Якщо Путін не втримає Крим військовим шляхом, то російське суспільство не буде протестувати проти нього, а прийме все як належне. Зараз долучимо до розмови Вадима Денисенко, радника міністра внутрішніх справ України. Пане вечора. доброго вечора. Здорово. Пане Вадиму, хочу поставити вам запитання якраз щодо перспективи допомоги від наших західних партнерів, враховуючи ці ракетні атаки, той терор, власне який завдає завдає нам Росія. Ми вже готуємося і попереджені про нові ракетні атаки, і навіть якби про це не говорили військові, ми самі вже ну вимушено розуміємося на тому, чого добувається Росія, так загнати нас у темряву. І очевидно, що вона буде продовжувати це робити і цього тижня, аби не. Не дати українцям оговтатися. У мене запитання таке: коли йдеться про допомогу безпосередньо про надання там нелетальної допомоги, електрогенераторів, ковдри, всього іншого це вкрай потрібно. Справді Україні ми надзвичайно вдячні. Але так само, коли говоримо з воєнними експертами, ми самі не дурні, розуміємо, що Україні просто зараз і це питання і це питання вже сьогодні і завтра, необхідна та зброя, яка б допомогла, допомогла захистити, уникнути. Цих от ушкоджень, яких зазнає енергетична інфраструктура, тому що ми фактично вже пережили блекаут. Зараз ми бачимо, що в чорному морі знову виведено кораблі, і там до двадцяти ракетоносіїв дато було 11 а тобто. Є розуміння того, така довга промова, я перепрошую, але є розуміння того, що це як ядерний вибух, так але від нього гинуть одразу. Це як ядерний вибух, і тут гинуть поступово, та власне від холоду, від голоду і так далі. І тут необхідна негайна допомога, тому що порівнюючи з 24 лютого, коли не вірили, подивилися, і потім вже почали через місяці надавати не просто там стрілкову зброю, а справді ту зброю, яка необхідна корінці артилерійську, танки і так далі. Але тут треба ще швидше реагувати тому що той терор енергетичний та якого завдає росія він більш виходить дієвий на усі міста і на українців у тилу і це просто такий терор на знищення то чи варто сподіватися на те тепер буде запитання після такої довгої промови чи варто сподіватися на те що цього разу справді західні партнери і світ зреагують швидше та, і нададуть саме ту зброю яка допоможе зменшити Власне, шкоду від тих ударів і ракетних масованих атак, яких Росія завдає, і буде завдавати фактично щотижня, Я б дуже сподівався на те, щоб нам пошвидше дали зброю. Дуже хотілося б цього, але я наведу лише один приклад: це приклад того, коли Німеччина запропонувала Польщі Петріоти, Польща сказала, що ні, давайте краще зараз ці Вітній оборони в принципі, давайте краще ви передасти німці мацнозі. Ви німці передасте Україні, і сьогодні у нас уже є в принципі сигнали з Німеччини про те, що Німеччина вважає, що краще систему Петріо залишити в системі НАТО і в принципі залишити їх, тобто не передати їх Україні. От власне кажучи, на жаль, на жаль, поки що все відбувається неймовірно повільно. Тобто, дуже б хотілося, б, щоб це було пошвидше. Дуже хотілося б, щоб пішла до нас в принципі уже вчора, але на жаль, все відбувається повірно повільно. А да, власне, Олександр Мусієнко назву і він навів ті цифри, які справді дають розуміння того, що відбувається. А ну, Білорусь, Білорусь надала Росії 90 танків, і нам фактично за 9 місяців всі там 50 країн надали так само 50 танків. Водимич, погоджуєтеся ви з тим, що варто так само перед західними партнерами ставити а, дуже чітко говорити про те, що нам потрібно, так мається нова скад. Нам потрібно ми деокупувати південь. Задля цього нам необхідні танки, артилерійська зброя. Так? А другим кроком, а Рити про те, що нам потрібна далекобійна зброя, принаймні так вибудовувати свій захід, систему протиповітряної оборони, і третім кроком це вже буде політичне рішення заходу, наскільки він далеко може зайти у тому, щоб а, допомогти Україні якомога швидше вибороти свою перемогу, тому що ми її виборемо у будь-якому разі, але чим довше ми будемо залишатися без цієї зброї. Тим вищою буде ціна, яку заплатить Україна життів. Тож наскільки далеко може піти, все ж таки, і готовий піти захід, а Україна буде готова його розумно у цьому переконати. Ну ми, в принципі, чітко говоримо, що нам потрібно. Тобто, ми уже багато місяців підряд говоримо про те, що нам потрібно літаки, нам потрібна бронетехніка, нам потрібна дальнобійна артилерія, і нам потрібна безумовно. Протиповітряна, протиракетна оборона, тобто в принципі про це говориться вже багато місяців, але на жаль, від моменту з того часу, коли ми говоримо, проговорюємо до моменту, коли нам надається та чи інша зброя, на жаль, проходять дорогоцінні місяці, які коштують життів е і е е е е долю людей. Тому, в принципі, на жаль, все відбувається неймовірно повільно. Тобто, чи згодиться захід потім, включно із тим, щоб прийняти Україну до НАТО і прийняти Україну до ЄС, так це буде зроблено обов'язково. В цьому впевнений питання в тому, що на жаль, на жаль, все це відбувається набагато повільніше, ніж це могло бути. Сьогодні вийшла стаття за економіст, в якій було сказано про те, що захід справа України повернути Крим буде кривавою і важкому, і західні партнери а побоюються, побоюються якраз саме того, що це призведе до ескалації ситуації, і навіть до можливості застосування расистами ядерної зброї. Тобто періодично завжди захід і світ вони якраз будуть застосування цієї ядерної зброї, і очевидно, у всіх нас є розуміння. Та а що захід стримує та от ядерна кнопка і та дебільна абсолютно Росія, яка може її застосувати? Оця от стаття і оці от заяви, і загалом завжди ми бачимо, що дуже стримано ставляться, коли заявляємо про звільнення Криму, особливо у тих формах, яких їх озвучують безпосередньо з банкової. Що ви можете на це сказати? Ну, в принципі, я завжди стараюсь бути дуже акуратним в будь-яких прогнозах. Я вважаю, що в принципі нам спочатку треба деокупувати Запоріжжя і е, вийти на лівобережжя Дніпра. Потім уже можна буде говорити про Крим. Тому е, в принципі, станом на зараз, е, я думаю, що програма е, на найближчий час для нас безумовно е, вийти на лівий берег і е, деокупація е, Запорізької області. Потім уже далі будемо говорити про Крим, про те, що будуть робити росіяни, як вони це будуть поводити, і так, далі, і так далі. Зараз, поки що, на жаль, на жаль, трошки зарано говорити про деокупацію Криму. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.